Доброго дня! ЛЕГОМЕТАЛ радо представляє вам ще один захоплюючий проєкт «Навіс під шість автомобілів», розташований у місті Києві. Цей навіс розміром шість на вісімнадцять метрів надає місце для комфортного паркування шести автомобілів. Він має захоплюючу односкатну форму, що надає йому стильний і сучасний вигляд. Однією з головних переваг цього проекту є те, що для зручності заїзду перед навісом було встановлено лише чотири опорні стовпи. Це створює більше простору і забезпечує легкий доступ для автомобілів, що заїжджають на парковку під навіс. Для накриття даного навісу був використаний кровельний профнастил П К тридцять п'ять сірого кольору. Основними компонентами металокаркасу є ферми з профільної труби розміром сорок на сорок і двадцять на двадцять з кроком два метри, а також обрешітка розміром сорок на двадцять з кроком п'ятсот міліметрів. Ця конструкція забезпечує високу міцність, стійкість і надійність навісу. Однією з ключових особливостей цього проекту є можливість розташування передніх стійок на відстані шести метрів, що стало можливим завдяки використанню посиленої ферми. Ферма з висотою п'ятсот міліметрів з профільною трубою вісімдесят на сорок і сорок на сорок забезпечує стабільність та міцність конструкції, дозволяючи розташувати стійки на великій відстані і підтримувати навіс. Шви навісу проварені і заглушені для запобігання проникненню води. Метал погрунтований і пофарбований фарбою кобер з ефектом кованого металу, що забезпечить довготривалий захист від корозії і вигорання. Ця конструкція не вимагає складних та дороговартісних робіт і може бути встановлена на об'єкті протягом одного-трьох днів. Якщо вам потрібна подібна конструкція чи інші металоконструкції, звертайтесь за телефоном чи переходьте за посиланням на сайт.